Привіт усім! Вітаю вас на каналі Elprom. Сьогодні ми познайомимося з трьома моделями кутових шліфувальних машин від Elprom. Це МШУ 720-125, МШУ 850-125 і МШУ 850-125Е. Всі вони призначені для дисків діаметром 125 мм і чудово справляються з шліфуванням металу, бетону та інших матеріалами. МШУ 720-125 має потужність 720 Вт, що робить її відмінним вибором для легких відрізних і шліфувальних робіт. Наступні дві моделі МШУ 850-125 та МШУ 850-125Е оснащені двигуном на 850 Вт, що забезпечує високу продуктивність та надійність під час тривалих завдань. Швидкість цих двох моделей складає 11 тисяч обертів на хвилину. Модель МШУ 850-125Е має ще й електронний регулятор обертів, який дозволяє точно налаштовувати швидкість для різних матеріалів в діапазоні від 2 до 11 тисяч обертів на хвилину. Це розширює функціонал цієї моделі, тому що можна використовувати різні насадки, наприклад, для полірування поверхонь, де потрібні низькі оберти. Болгарки мають ергономічну та надійну конструкцію, що дозволяє легко тримати їх однією рукою, що особливо цінять автозварювальники. Ці моделі мають компактний корпус та захист від пилу, що подовжує термін служби інструменту. Спеціальної форми кнопка ввімкнення запобігає випадковому вмиканню, а також фіксується у ввімкненому стані. Додаткова ручка, яку можна встановити в кількох положеннях, додає комфорту під час роботи. Заміна диска відбувається легко і швидко завдяки фіксації шпінделя. Якір має армування та залитий спеціальною смолою, який захищає від пилу та бруду, а статор покритий гумовим складом, що додатково збільшує зносостійкість. Редуктор із металевим корпусом надійно захищений від механічних пошкоджень. Комплектація включає захисний кожух, додаткову ручку, ключ для заміни диска та інструкцію. Тож, якщо вам потрібна надійна та зручна болгарка для будь-яких робіт, ці моделі Elprom стануть відмінним вибором. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки. До зустрічі в наступних оглядах!